Всім привіт! Сьогодні погода не така сонячна. Ну і ми користаємося нагодою. Привіт, Віка. От. Ми користаємося нагодою і їдемо зараз до Львова, тому що нам треба, якби мені в Приватбанк зараз їдемо, то я і там в Приватбанк схожу. І потім до виконавця попробую поїхати, взнати, хто ж тепер мій виконавець. Чи я взагалі щось, тому що <clears throat> з того, що є, я нічого не поняв. Що вона сказала, пояснити ніхто не поясне, як завжди. Як завжди в українських державних структурах. Толком ніхто нічого не поясне. Ти маєш сам якось як медіум все догадатися, блін, якийсь чи екстрасенс, не знаю. Ну, одним словом. Тому треба зайти спитатися, хто ж тепер мій виконавець. <clears throat> О. І сам приємна третя місія, то поїхати, якщо щось в кіно буде кльове, і ми ще якби через інтернет той фільм не подивилися. <laughs>
Якщо ще можна обміняти білети.
Якщо ще можна обміняти, і якщо воно ще й 3D-шне, та навіть якщо і не 3D-шне, але просто от, якщо дуже класна комедія, або дуже щось фантастичне, не знаю там. Та подивимося, на крайняк і на жахи можна піти. Коротше, треба буде обміняти ті квитки на розчіп. І подивитися нам щось. Тільки ми в дорогу нічого їсти не взяли.
Та навіщо це з торбами йти?
Та не з торбом? Ні, там то ми ж економимо. Нам зручніше, якби щось таке з собою взяти трошки. Водичка у нас є, перекусили, все. Добре. Всім привіт. А, то я вже говорив. Ми ж по дорозі йшли, я й забув. Ну нічого, ще раз привітатися треба. Все, сіли ми на маршрутку. Я трохи мокрий не тому, що намочило дощом, бо що поки йшов, якось стало жарко. <clears throat> Ми якраз підійшли і зразу сіли, це дуже кльово. Бач, якби, а бач, а ти кажеш, то я би був правий, якби ми зайшли в аптеку зараз. Були б ще раз чекали, а тут і сидимо, і їдемо, і все кльово. Так що. От, а вже в аптеку могли, но треба краще там, тому що там більша ймовірність.
Ми могли і тут ось сісти. Тут могли б сісти.
Якщо, допустимо, там би не вийшло стільки людей,
Ну вийшло.
ну, допустимо, там, тут, а тут ще, ну, коротше, а нових налізло би, знайшло, то ми б не могли стоячи їхати до Львова. Я не хотів. Якби то не прикольно. Ми в маршрутці, на вулиці капає дощик. Поки ми їдемо до Львова, я дуже надіюсь, що той дощик перестане капати. А може там у Львові не капає, будемо бачити.
От. Виліземо, зразу забіжимо в аптеку, потім в Приватбанк. А потім нам треба буде знову на дев'ятку, тому що вона їде аж туди, де нам треба, до форуму. От, їдемо. Все, пересіли ми в дев'ятку. На вулиці дощик все ще капає. І, блін, щось мені здається, що буде цілий день така фігня, тому що він дуже дрібний. А значить, буде довго. Ну, нічого. Все, їдемо на Сахарова. Там виліземо. В аптеку зайдемо, в банк зайдемо і до виконавця. Так, я минулого разу пропустив сказати про виконавця. А, от, треба вже сказати, що я вже не ФОП. Тимчасово. От, і зараз поки що. Ой, що без роботи. Тож тимчасово. Щоб собі вони там поміняли тариф, тарифікацію тих всіх штук. Добре, їдемо далі. Так, все, значить, що ми встигли зробити? В банк ми зайшли, один рахунок, той, що був до ФОПа, закрили. Ну, бо ФОП закритий, доларовий. Ще треба закрити гривневий. Я думаю, що я вдома то сам закрию, тому що там просто ще треба було проплату одну зробити. Я тільки що зробив, але чуть пізніше воно ще зараз не пускає, воно як побачить, що я заплатив, тоді цього, можна буде той гривневий закрити. От. Так, до виконавця, з новим виконавцем познайомився, взяв його контакти, в телеграмі йому написав. От. Він мене записав, тому що всі справи йому перейшли, бо він їх веде тепер він. Якби дуже крутий чувак, порівняно з тою тьотінькою, яка була перед тим, що в неї щось. Причому з тьотінькою <laughs> парадокс був такий. Ти заходиш до неї. Ні, ну вона могла трохи футболити, але коли ти її з нею говориш безпосередньо, типу, в кабінеті, вона тобі відповідає. А коли ти пишеш через Viber або намагаєшся дозвонитись, ти хер що в неї дізнаєшся. От буде щось там, ну, типу, фіг ти отримаєш, типу, ну, відповідь на свої запитання. Коротше, повна жопа була. От. А цей чувачок,
Карма існує, да?
який прийшов, такий прикольний, ну, типу, от, все поняв, все ж йому розказав, все, ага.
А ти ще з ним не переписувався в телеграмі.
<laughs> Каже, не казати гоп ще, та?
Зачекай. Да, не кажи.
Ну добре. Ну я надіюсь, що буде нормальна співпраця. Що цього разу чувак, ну, по зовнішньому, по першому признаку такий, ну, приємне враження справив та чувак, ну, такий хороший хлопець, типу.
Враження.
Тому має бути добре.
Так, зараз ідемо дивитись Фільм.
Так, а зараз ми йдемо перше на трамвайчик, тому що, щоб не пензлювати так багато. Проїдемося трошки, потім пересядемо на дев'ятку, а потім в неї під'їдемо в форум і, напевно, подивимося ту комедію. Та я чекаю. А потім подивимося ту комедію. Тому що квитки треба використати. У нас ті квитки з січня, так? З січня ми йшли, потім там був, ну, мусили ж як перервати, ми не додивилися, тому ми ті квиточки можемо обміняти, типу.
10 січня.
А нам якраз це дуже підходить, що не треба заново платити, ми їх просто обміняємо, тому що ми економимо зараз такий час важкий.
Тому що ми обоє безробітні, да?
Тому що ми обоє фріленсери зараз, блін. Ну, я надіюсь, правда, що недовго буде. Ну як, що 2-3 місяці, потім все-таки щось знайдеться і.
Як Бог дасть.
Вот, і далі буде все стабільно, типу. І опять я тоді зроблю з ФОПом, і все буде нормально. От, ну поки що мусить бути так. От, будемо виживати якось так от. Короче, як більша частина українців, в принципі, зараз. То як може, так і виживає. Добре. Ще би погодка добра була, було б взагалі зашибісь, ну. Поки що ми гуляємо от по такій моросячці. Воно, типу, і не скажеш, що і дощ іде, якась фігня така от моросить. Ну воно не перестає. <laughs> Воно з самого ранку як почалось, напевно, і цілу ніч, бо вроді як я це воду вночі теж вроді падало, як я форточку відкривав провітрити. Добренько, все, йдемо. Коротше, на трамвай і їдемо до форуму, ну, з пересадкою через дев'ятку. Вже в трамвайчику. Вже їдемо, вже фактично приїхали. <laughs> Якщо трамваєм їхати, то досить швидко виходить. Зараз будемо на дев'ятку йти ще трошки. Ми прийшли вже в форум, обміняли наші квитки недодивленого "Аватара" на якусь. А як той фільм називається?
Татусів уїкенд.
"Татусів уїкенд" з цим, як він. Блін, опять забув, як того актора за. Де Ніро, здається, чи то ні?
Роберт Де Ніро.
Роберт Де Ніро, здається. Ну, словом, комедія. Ну там написано 12+, так що там, якби, матюків точно не буде. Ну, подивимось, може, буде весело. Принаймні, якби квитки треба було використати. Все, чекаємо. Нам ще хвилин 45 чекати, так?
Все, подивились ми класний фільм, дуже веселий. Ну, якби такі фільми без нотки драматизму якби не буває. І там дійсно було сумно, коли там син з батьком говорив. Але багато смішних моментів веселих, багато. І чимось мені нагадало фільм
Знайомство з хакерами.
Ні, "Знайомство з батьками" і "Знайомство з факерами". Та. Типу дві частини. То чимось подібно. В подібній такому, ну, стилі теж з батьками знайомились. Теж був Роберт Де Ніро. Тільки тут він був батьком, як то, не дочки, а типу сина, який приїхав знайомитися. Причому він разом з татом приїхав <laughs> знайомитися з батьками. Ну, от я. Ну, можна глянути, типу. Разок. І нам повезло, і навіть не було сирени, блін. Ні?
Не було.
І бо тому що ми собі сиділи, думали, блін, якщо зараз сиреною перервуть, ті квитки опять треба буде міняти на нові. І опять ти в кіно. А ми вже могли і не встигнути. Ні, ну в принципі встигли би ще.
Ми встигли все.
Але на дорогу, це, знаєш, витрати і так далі, то ж сюди треба їхати. То не зовсім. А так, все, коротше, вспіли, все. І рахунки я вроді всі позакривав. Вроді, ну, мене вже в приват для бізнесу не пускають, значить, що все, повністю закрите підприємство, значить, я всі рахунки вже позакривав. Так що, що там ще? А, і з виконавцем новим познайомився. Коротше, вроді все поробив. Взяв його контакти, пояснив йому всю ситуацію. Що тепер треба перерахунок зробити, типу, від сьогоднішнього числа. А може він і не поняв мене, блін. Тому що я йому пояснював, таке, що я там голосно говорив, просто я йому пояснював, що всі ті старі чеки, чи треба йому надсилати. Він казав, що ні. Бо я кажу, я їх надсилав, ну, вам офіційно на Google, знаєш, на Google, ні, Gmail. О. Добре, йдемо тут туди захід. А, тут у нас нічого нема такого продукту, що там нема, там нічого, правда?
Нічого нема.
Добре, ми зараз йдемо в магазинчик. Так як у Віки сьогодні, як виявилося, іменини. У-у-у!
А я й не знала.
Вітаємо з іменинами.
Дякую.
От, йдемо зараз і купимо якусь шоколадку. А собі кефір і банан. <laughs> Ні, тобі теж банан, так? Добре, йдемо. Ми вже в дев'ятці. Ми вже трошечки навіть. А, ми під'їхали, типу, на іншу зупинку. Зараз людей ще трошки підберуть і все. І ми будемо їхати хвилин 40-45 додому. Потім я забіжу за пляшками. Зайдемо, наберемо водички і відпочиваємо. Все. Все, що хотіли, вроді встигли, вроді все. Чи не вроді. Ну, то, що я от вчора от не встиг, типа, з ногою свою піти, але то таке вже. То вже таке. Добре. <clears throat> То, всім па-па. Всім гарного перегляду. Па-па.